На початку літа у Полтаві створено новий відділ на базі інспекції по благоустрою. Його завдання – контроль за порядком на дорогах і прилеглих територіях у місті. Інспектори вже з 21 липня почали працювати на вулицях міста. За неправильне паркування були попередження, а зараз радять готуватися до реальних фінансових покарань. За словами заступника начальника інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста Віктора Булата, планували штрафувати вже з 4 серпня, але через те, що далеко не всі водії встигли ознайомитися з нововведеннями, штрафи почнуть виписувати з 18 серпня.
Пішли по місту і дуже багато порушників, і ми хочемо охопити не тільки центр міста, а і всі наші райони міста, щоб кожен знав, що буде попередження, а після попередження буде вже штраф. Процедура. Наші інспектори виходять по місту, бачать порушення правил дорожнього руху. Ми зараз працюємо по порушенню зупинки і стоянки, як біля пішохідних переходів, на газонах. І інспектор фіксує правопорушення і направляє постанову на штраф.
Головний спеціаліст-інспектор з паркування Юрій Жушман каже, водії ставляться до програми з розумінням. Інспектори показали, як відбувається процедура виявлення порушення, фіксація і вкладення листа з попередженням. Інспектори повідомляють, для доказової бази використовують планшет, де знаходяться відео та фотоматеріали. Інспектор додає, що кожне порушення фіксується за допомогою технології GPS, що дає їм можливість визначити розташування до метру і доказати факт порушення.
Ну, в цілому ставляться позитивно, тому що проблема доволі таки складна в Полтаві з паркуванням. Але ми ж представляємо інтереси громади, тому плануємо це питання узгодити. Поки роздаємо попередження, але вже з кінця серпня плануємо виписувати повідомлення. Коли ми спілкуємося, коли ми показуємо порушення, підтверджуємо це згідно ПДР, вони автівки свої переставляють.
Інспектори повідомляють, що за порушення, зокрема за паркування на газонах, тротуарах та біля пішохідних переходах, штрафуватимуть на суму від 340 до 680 гривень. Перші 10 днів з моменту порушення можна сплатити зі знижкою 50% від суми штрафу. Підкреслюють, у місті щодня залишають від 100 до 200 таких попереджень. Полтавські водії по-різному реагують на нововведення. Одні з позитивом, а інші невдоволені відсутністю місць для паркування. Зізнаються, що ще не чули про нову програму і не знають, хто саме має право накладати штрафи, окрім поліцейських. Таксист Олег каже, що у місті потрібно спочатку облаштувати нові місця для парковки, бо особливо в центрі на деяких вулицях неможливо проїхати.
А в них є на це законне право в інспекторів. Хай зроблять сразу місця для паркування, а потім штрафують там, де заборонено паркуватися. Ви прийдіть центром і подивіться. Якщо все припарковано, то проїхати ніяк.
Так, я знаю про цю програму. Це добре, що є така програма, і потрібно робити над тим, щоб були місця паркувальні, щоб можливість була де припаркувати машину.
Нагадаємо, що у Полтаві з 21 липня почали працювати інспектори з паркування. Поки що вони залишають попередження на лобовому склі тим, хто паркує авто з порушеннями правил дорожнього руху.